Протриматися тиждень. Як Одеса переживає черговий блекаут. Експорт з портів Великої Одеси зменшився. В чому причина? Без дрона підрозділ працює всліпу. Військовий з аеророзвідки на псевдодиректор про бойових пташок З С У. Майже чотириста тисяч абонентів в Одесі та Одеському районі залишаються без електроенергії, повідомляють в військовій адміністрації. Питання забезпечення міста та області генераторами вирішували на засіданні під головуванням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля.
Головою Одеської військової адміністрації пропонувалось розглянути питання і надати додаткові кошти для закупівлі дизелю. Вважаю, ми маємо розглянути, підтримати в певній сумі для того, щоб завтра Кабінет міністрів міг виділити з резервного фонду суму коштів і дати можливість запустити всі наявні на Одещині генератори для покриття потреб енергетиці, для того, щоб зняти ще й навантаження з мереж і перерозподілити для потреб населення більше електроенергії завдяки роботи всіх генераторів, які були відправлені. Я знаю, що вчора відправили тридцять дев'ять генераторів потужних, відправили Де Ес Ен Ес. Порядка тридцяти одного генератора зараз передає Міненерго. Перших сімнадцять вже мали бути доставлені, решта доїжджають. Загалом, мені здається, понад сімдесят високопотужних генераторів.
Так по всій Одесі гудять генератори кафе, ресторанів та магазинів. Четвертий день в місті тривають відключення електрики через аварію на одному з об'єктів енергетичної інфраструктури. Бариста однієї з кав'ярень Михайло каже, до ситуації призвичаїлися.
Графіку абсолютно немає. До того було, ну, ти розумієш, що от плюс-мінус там п'ятнадцять-тридцять хвилин і вимкнуть, ну, тобто об одинадцять чи там о, о другій. А зараз абсолютно немає розуміння. Ну, в цілому вийшов, вмикнув, прийшов і працюєш. А все під'єднано до щитка, тому мені просто треба вийти, повернути, натиснути одну кнопочку і світло є. От. А в цілому, коли були старі генератори, це доволі дискомфортно, тому що його треба завести і треба відмикнути все, перемикнути в подовжувачі. Але я думаю, що не в багатьох така система.
Проте за останні дні попит на генератори не зріс, розповідають продавці техніки.
Я бы посоветовал сейчас зарядную станцию, потому что это более компактно и удобно, не надо не заправлять ничего. Она заряжается от сети, в комплекте идет провод специальный для зарядки, можно также заряжать от солнечных панелей или от автомобиля, тоже шнур идет, переходник. Мы ее просто включаем, У нас на дисплее показывается время держания заряда, заряд и сколько она выдает. Ее либо запитывать полностью весь дом через вилка-вилка, как обычный генератор, либо пользоваться через нее. У нее есть розетки.
Відсутність електроенергії спонукає людей приходити до пунктів незламності. Їх наразі сто п'ятдесят шість. За добу в них побували чотири тисячі двадцять людей, повідомили в міськраді. Один з таких пунктів на залізничному вокзалі. Тут містяни можуть зарядити гаджети, випити гарячого чаю та погрітися.
Особисто у мене, ну, я живу, мешкаю зараз на Фонтанській дорозі. У нас вчора не було світла цілий день. Потім включили десь у началі п'ятого. Я не встигла нічого зарядити, бо сьогодні у мене робочий день, то я прибігла зі своїми гаджетами, щоб підзарядитись. Таке у нас, певно, є, але дуже важко, тому що як дають світло, то ми трошечки так підзарядили, гаджети сідають, павербанки сідають, ну таке, трохи незручно.
Виключають, неможливо зв'язатися з рідними, связь теряється, виходить. І ні голову, ні їсти приготувати, а іноді і воду виключають.
То коли ж людям очікувати покращення ситуації з електроенергією? Не раніше десятого лютого, каже голова управління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький.
Сьогоднішня схема енергопостачання дозволяє проживити місто і район приблизно на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Але якщо ми відкинемо при цьому критичну інфраструктуру, то залишається, звичайно, дуже мало для, для звичайних містян і, і жителів області. Тому зараз головна мета – створити хоча б ще один канал подачі енергії в місто для того, щоб можна було вийти на графіки там виду два шість, хоча б два п'ять, для того, щоб, ну, подавати світло декілька разів на день кожному, кожному мешканцю Одеського району і міста Одеси.
Влада Матвійчук, Олена Голда, Сергій Романенко, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Одеса.
Із початку року експорт з портів Великої Одеси зменшився до майже двох з половиною мільйонів тонн збіжжя. Про це повідомили в адміністрації морських портів України. За словами чиновників, все через блокування Росією суден на Босфорі. Затримки існують через інспекції. На сьогоднішній день кількість виходів суден впала до двох з половиною кораблів на день.
Ми ну, двадцять потребуємо інспекцій в день, десять, наприклад, на вхід, десять на вихід, а вони роблять дві-три. Тобто величезні черги, судновласники та фрахтувателі втрачають величезні кошти, Україна не отримує, ну, того експорту об'єму, яке потребує наші фермери, сільське господарство. А ну, саме головне, що світ не отримує Цих агропродукцій, яка, ну, йде до країн там бідних.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угоди щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН двадцять другого липня. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Угоду уклали на сто днів. Перше судно «Разоні» з українським зерном вирушило першого серпня з Одеського порту до ліванського порту Триполі. За кілька тижнів до завершення угоди двадцять дев'ятого жовтня Російська Федерація заявила, що припиняє в ній участь. Причина – нібито атака кораблів Чорноморського флоту. Втім, вже другого листопада країна відновила свою участь в угоді. сімнадцятого листопада угоду продовжили ще на сто двадцять днів.
Втрати російських військ станом на шосте лютого. Особовий склад – близько ста тридцяти двох тисяч ста шістдесяти осіб. Танки – три тисячі двісті тридцять одна одиниця. Бойові броньовані машини – шість тисяч чотириста п'ятнадцять одиниць. дві тисячі двісті тридцять одна артилерійська система, чотириста шістдесят одна реактивна система залпового вогню, двісті двадцять сім засобів протиповітряної оборони, двісті дев'яносто чотири літаки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів, двісті вісімдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч сто чотири одиниці. Спеціальна техніка – двісті три одиниці. вісімнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот дев'яносто шість крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Це військовий з Одещини на псевдодиректор. За день після початку повномасштабної війни пішов до військкомату. Відтоді аеророзвідник шістдесят першої бригади.
В Збройних силах України я пройшов короткий курс по управлінню Б П Л А. У нас були там п'ятидневні курси. Цього достатньо було для того, щоб навчитись літати.
Десять місяців директор воював на Херсонщині, звідти й привіз колекцію дронів.
Цей дрон був на озброєнні Збройних сил України. Як ми бачимо, він уже був збитий з системою скиду боєприпасу, тобто він ніс на ворога скидувати бомбу. Це також ер два ес, який також було посаджено зі стрілецької зброї, от, який теж коригував ворожий вогонь. Дана модель з озброєння Російської Федерації, нашого ворога, китайський дрон з AliExpress, так називаємо. От, те саме виконував завдання з коригування вогню по нашим позиціям. Це саме системи скиду боєприпасів, які ми встановлюємо на дрони. Це одинарний для ВОК сімнадцять, а це подвійний, тобто має можливість скидувати по черзі боєприпас. Дві бомби може нести. Квадрокоптери ді джей ай Mavic три.
Е, найпопулярніші, тобто один е, це е, наш, був е, знайдений на території ворога, коли ми вже взяли позиції. Ось, е, це ворожі е, пташки, які літали на наших позиціях. От. Цей був посаджений за допомогою антидронової рушниці, цей був збитий стрілецькою зброєю.
За допомогою таких дронів українські бійці можуть скидати бомби на позиції російських військових.
Був такий е, кумедний випадок, коли е, я летів на позицію, ніс е, вог, е, пролітав плавні і случайно побачив в плавнях ворожу групу в кількості трьох осіб, які намагались від мене сховатись, але е, я там певними діями е, їх трошки виманив з під дерев і скинув на них вог, але, але то було трох, трошки невлучно. Зате я за ними гнався після цього ще кілометри два, два з половиною кілометри. Я просто над ними висів, і вони бігли, не зупиняючись.
Поки військовий у відпустці, сподівається, що люди допоможуть йому зібрати кошти на новий дрон, аби з ним повернутися на Донеччину.
Останній місяць ми діяли на території е, Донецької області. Е, наш робочий день починається з, зі сходом сонця, е, тобто, щоб наші пташки могли побачити всі дії ворога. Е, ми сідаємо, знаходимо укриття і починаємо працювати. Тобто політ за польотом і так на протязі всього е, світового дня. Дрони дуже важливі на фронті, адже це є очі підрозділів, очі артилерії, це є розвідка. Е, тобто без дрона підрозділ бойовий е, працює, воює всліпу.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Соціальні лавочки, які ми розкладаємо по нашому селищу. Гості можуть побачити не тільки те, що вони знаходяться в Тарутино, але й підійти, присісти і відпочити, або зачекати попутний транспорт.
Ігор Коєв – етнічний болгарин, народився і проживає у селищі Тарутине, що на Одещині. За фахом зварювальник.
Ковані вироби – це грати, ворота, огорожі, будь-що, що можна зробити з заліза.
Вдень він працює на державній роботі, а ввечері після п'ятої на власному виробництві.
Привіт, хлопче. Як справа? Багато ще?
Після сімнадцятої до, ну, до комендантської години я тут. Хлопці до п'ятої працюють вечора, ідуть додому, а я продовжую. Робимо пічки.
За допомогою інших волонтерів, з якими Ігор співпрацює, народилася ідея перетворювати несправні бойлери на пічки для фронту.
Ну, так ти розверни, я ж не витащи і розверни. В такому вигляді ми отримуємо від людей бойлери. Деякі приходять вже роздягнутими, деякі ми самі роздягаємо і відправляємо вже у святая святих у виробництво. Багато кропіткої роботи там, тобто порізати, зробити верхню плиту цю, там, то, то швидко. Але полички забирають багато часу і десь разом з димоходом, з цим комплектом, ну, до трьох днів. У минулому бойлер має такий вигляд, це десь сімдесят, будемо казати так, відсотків. Якщо ми покладемо димохідну трубу, будемо вважати, що це вісімдесят відсотків, і двадцять відсотків ми лишаємо на полиці. Тобто тут у нас полиці для сушіння білизни або е, взуття, і ще тут по дві полиці. Процес спалювання дров виконується в цій пічці. Така дверцята такі. Тут ще стоїть піддувальна заслінка, шибер. І стінку бойлера. Спочатку ми вирізаємо, робимо плоску плиту, на яку можна покласти або там виварку якусь, або каструлю, сковорідку для приготування, для підігріву їжі. Отакий поки що полуфабрикат. На жаль, не можу показати вам зараз стопроцентний варіант, тому що поїхав до наших захисників.
Вісім печей різних розмірів вже відправлено на фронт, п'ять зараз перебувають у виробництві.
Є потреба, є запити. Розмовляв з хлопцями, от з цим же хлопцем, якому відправив я ці в неділю пічки, брикетами, каже, палять там, <laughs> дуже задоволені. Є можливість робити нам і самим ці циліндричні форми, і маємо устаткування, але то, ну, задорого виходить. Треба нові листи брати там і робити, це дорожче. Треба ще бойлери нам. Будемо. Скільки буде бойлерів, стільки буде пічок.
Прогноз погоди на сьоме лютого. По всій Одещині хмарно, опади у вигляді мокрого снігу. Вітер східний десять-дванадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус семи до мінус трьох вночі, вдень три-чотири нижче нуля. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою, можливі опади. Температура повітря вночі мінус три-чотири, вдень нуль градусів.